Скільки це буде продовжуватися, ми що повинні будемо кожен рік вакцинуватися від COVID-19?
А от я так парилася з вакцинацією, там зробила себе все, що могла, всі бустери, все одно захворіла на корону. Навіщо я парилася?
Я також перехворів на корону рік тому, і я був вакцинований до того моменту. І те, що я зараз от сижу перед вами, спілкуюся, жартую, як і та людина, яка написала, значить, вона пише з цього світу, а не з того світу. Ну, я не знаю, чи є якийсь зв'язок через небесну канцелярію, чи можна написати вам питання, да, для чого я вакцинувалася, якщо я помер. Ну, таких я не знав листів, але якщо ви це пишете, значить не дарма.
Значить, живі. Отже, вакцинуватися треба, а тоді таке питання, а четверта доза треба чи ні, і навіщо?
У нас зараз COVID-19 зростає, і в порівнянні з минулим тижнем кількість випадків, кількість госпіталізованих у нас зросла на 40%. От, і є тенденція до зростання. У нас 16 мільйонів людей отримали щонайменше одну дозу, 15 мільйонів отримало дві дози. Якщо ви спитаєте, скільки у нас отримало перший бустер, я скажу 3 мільйони. Тобто у нас практично 13 мільйонів людей не отримали перший бустер. Ну і питання, що для того, щоб мати ефективний захист, вам, крім оцих от двох доз первинної вакцинації, вам потрібно отримати зараз перший бустер. А зважаючи на те, що є варіант Омікрон, який зараз популярний, і в Україні він є. Якщо ви не хочете там грати в рулетку, пронесе, не пронесе, як, знаєте, не червоний сигнал світлофора. Ну, перебігаємо, вона же не завжди збиває машину, а частіше не збиває, і що? Так само і тут. Мова йде про те, що другий бустер забезпечує вам більш надійний і ефективний захист проти варіанту Омікрон, в тому числі XBB 1.5.
Отже, треба робити. Це з якого віку варто вакцинувати дітей від COVID-19?
Ну, наразі от в США вакцина доступна з 6 місяців життя, я б сказав би 6 місяців життя. Чому? Да, дорослі, особливо з понад 60 років, хворіють найтяжче, на них припадає левова частка померлих. Але далі пріоритет стоїть за хронічно хворими, хто має цукровий діабет, ожиріння, наприклад, я для прикладу про або онкопатологію. І тут є, знаєте, і до 60 років, і серед дітей, і серед дітей перших років життя діти з такою супутньою патологією. Вони пріоритетно. А вакцина, яка є в Україні, вона йде від 5 до 11 років, от від 5 років вакцина доступна в Україні зараз.
Вона вже понад один рік використовується, і величезна кількість дітей вакцинована в США, в країнах Євроспільноти. Тобто, якщо ми говоримо про те, що от є велика кількість вакцинованих, з чого ми можемо зробити висновок про її безпеку, ну, ми робимо висновок, що вона безпечна. А COVID-19 ні. Я думаю, що у кожного глядача є історія, або у когось тяжкий перебіг був, або смертельний випадок. І поки що пандемія не минула, ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація далі, але тим не менше, пасок безпеки в автомобілях не для поліцейського, щоб він вас штрафував. Вона більше для вас.
Так вона ж досліджувалася не дуже багато часу, це ж не десятиліття, воно небезпечно, у нас ставлять експерименти, і в нас буде, не знаю, там якісь хвороби, будемо Wi-Fi роздавати з собою.
Ну, Wi-Fi я не так проти, щоб роздавати. Я би його роздавав би залюбки своїм дітям, які кажуть: тато, оплати інтернет. Я кажу, підключайтеся до мого, бачите, там Федір Лапій, я жартую. Насправді ніякі чіпи вакцини не містять, тому що це би суттєво вплинуло на вартість вакцини. А от і чіп не пролазить через голку, я уточнював, так що тут питання не про чіпування. По-друге, ну, ви можете почекати років 10, але багато хто вже не дізнається про віддалені наслідки вакцин по одній простій причині. Ну, вони будуть дізнаватися вже перебуваючи там, а не тут, тому що вони померли від COVID-19. COVID-19 призводить реально до інсультів, до тромбів, тромбоутворення. Це є факт. От, ми можемо це попередити шляхом вакцинації. Але вакцини ж не виникли не під час COVID-19. Ми вакцини вже використовуємо понад 100 років, це раз. Наука за останні роки дуже продвинулася в створенні нових технологій. Навіть ці нові технології, МРНК, векторні, вони були ще в 70-ті, 90-ті роки, якби розпочинали з ними роботу. Але ще COVID-19 підвернувся, аби ми почали використовувати МРНК-вакцини. Це два. По-третє, те, що інтервал був скорочений для дослідження вакцин, було компенсовано величезною кількістю учасників дослідження, 30 тисяч, 40 тисяч, повірте, це дуже багато для дослідження лікарських засобів. Це три. Ну і чотири, насправді, від так звані віддалені наслідки, якщо виникають, вони виникають протягом досить обмеженого періоду часу, і цей час вже давно давним минув.